Вітаю! Мене звати Владислав, я представник компанії Vartex, і сьогодні хотів би вам розповісти про наш пристрій Apostol сімдесят. Це дуже компактний пристрій, він у нас перекриває частоти два і чотири, п'ять і вісім, потужне рішення проти Мавіків та Autel. На пристрої у нас представлене гравіювання серійного номеру, два виходи під антенну N-Type, кнопка ввімкнення, вхід живлення джі ікс шістнадцять, система активного охолодження та захист системи охолодження. Що у нас входить в комплект поставки? Сам пристрій, комплектний кабель живлення, на ньому представлені роз'єми ікс ті шістдесят та джі ікс шістнадцять. Дві антени типу колінарна палка. Вони можуть відрізнятися на зовнішній вигляд від тих, що ви бачите. Щодо антен, вони можуть відрізнятися пружиною, довжиною або шириною, в залежності від партії, але при цьому бути однаковими за характеристиками. Акумулятор сім ес, він у нас екранований, на ньому представлений роз'єм ікс ті шістдесят, його ємність десять ампер годин. Зарядний пристрій до акумулятору, його характеристики це двадцять дев'ять і чотири вольт, п'ять ампер. Важливе уточнення, ми не рекомендуємо використовувати інші зарядні пристрої разом з нашими акумуляторами. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх в коментарі.